Виктором.
Фантасмагоричне кохання на два міста. Аліс із самого дитинства має три пристрасті – любов до Вуді Алена і Коула Портера та шалено обожнює кеди. Вона категорично відмовляється заводити романи, а єдиного хлопця, який їй сподобався, спокусила її ж сестра. Розраду дівчина знаходить у розмовах зі своїм кумиром Вуді Аленом. Щоправда, останній висить у вигляді величезного плакату у її спальні та відповідає їй добірками цитати з власних фільмів. Минають роки, Аліс вже 30. У спадок вона отримує батькову аптеку. Потайки разом із ліками дівчина роздає клієнтам DVD з улюбленими комедіями, адже впевнена, ці фільми здатні зцілити від усіх недуг. Друзі ж не втрачають надії познайомити її ще з неодруженими чоловіками. І саме завдяки одному з них вона випадково зустрічає Алена перед готелем у Парижі. Режисер та сценарист Софі Лелуш. Мелодрама «Париж-Манхеттен» в українських кінотеатрах з'явиться незабаром.
Которые встречаются, влюбляются, лгут. Это жизнь.